От прикинь, ми програли суд на 100 мільйонів доларів. Зараз у мене типу все просто. Я приватний інвестор, я вкладаю власні кошти, заробив — молодець, не заробив — сам собі злобний Буратіно. А тоді нас було троє партнерів. Я сидів в Німеччині, другий партнер в Ізраїлі, третій в Росії. Це у нас середина 2000-х років. Ми собі заробляємо, прикольно, юрмодель, структура, еквайринг, все класно працює. Продаємо онлайн літературу, журнали, доступ до всякої фахової преси. Прикольний бізнес. Але тоді починається такий серйозний тиск від правовласників. Вони хочуть створювати власні платформи, їм не цікаві якісь реселлери, в ринок ще виходить Apple, в ринок виходить Amazon. І всю цю нішу починають сильно, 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 сильно затискати. А я кажу партнерам, типу, нам треба трансформувати модель, бо модель, в якій ми працюємо там в рамках законодавства, але очевидно, наша модель не подобається правовласникам, ну це типу тупікова історія. Коротше, ми там спільної мови не знайшли, вони мене з цього бізнесу викинули. За мою третину в бізнесі навіть не розрахувалися, якісь там тільки гроші, які я в бізнес клав як позику, щось на 5 років розбили і там по 3 копійки повертав. А у мене основний point був, що треба обирати бізнес-модель, де ми з видавництвами працюємо разом. Ми їм робимо продукти, їм генеруємо cash flow там і так далі. А ми, виходить, навпаки, ми від'їдали їх cash flow. І це вже перестало працювати в Британії, в Канаді, в Америці, в Австралії. Це ще тоді працювало в всяких там африканських країнах, в Нігерії у нас непогано продавалося. Ну, коротше, я був за те, щоб від таких сіреньких моделей відмовлятися. Хлопці мене нахер послали, думали, що вони типа суперрозумні, вони зроблять все правильно. А по правовласники на літературу, вони теж об'єднувалися в свої галузеві формування. В якийсь момент вони вирішили жорстко їшить всіх, хто продавав якісь subscription и, якісь там такі пакети доступу до великих бібліотек нонфікшн. І вони просто викатують величезний позов, якщо там до того ми там десь окремо домовлялися з Microsoft, десь там якісь були у нас тьорки, ну, ми завжди виїжджали на тому, що у нас була юридично прозора, зрозуміла історія, а тут фактично колективний позов, десятки видань, сотні об'єктів цього копірайту. І зрозуміло, що вже мої партнери з ними не бадалися, і суд визнає, що збиток для видавництв там 107 чи 100, 108 мільйонів доларів. Зрозуміло, що там ніхто не бадався, Нью-Йоркський суд там фактично в два скликання херачить вирок. І я такий: боже, як добре, що я вже не в цьому бізнесі.